Так крутитися нещадно. І з тим темпом, як я вишиваю, скоріше за все, до Великодня я не встигну. Але краще хоч трошки просунутися і мати хоч якийсь прогрес, ніж так, а, не встигаю, все відкласти. Так, потроху-потроху, хто знає, може таки встигну. Може, буде якийсь час вільний, що я встигну ще там кілька рядочків іще. І до Великодня воно і назбирається, як треба. Мені цікаво, в середньому майстрині за скільки часу вони встигають зробити таку річ? Вишити. Те, що ціни космічні, то я розумію. Те, що дуже багато часу йде, і навіть якщо майстриня встигає швидше, ніж пересічна людина, то до того, щоб так швидко встигати, вона довгий час шила повільно і вчилася тому, збирала навички і все таке інше. Але все одно цікаво, знаєте, порівняти, наскільки мені ще рухатися, щоб добігти до майстрині, щоб можна було рівняти. Та й таке. Вишивати бісером трохи легше, ніж вишивати хрестиком. Бо хрестиком одним кольором вишила, все, обрізала, сховала ниточку. Береш другий колір, вишиваєш, вишиваєш, знову обрізала, сховала. Тут береш одну ниточку і вишиваєш <laughs> усіма кольорами, тобто всіма бісеринками. Вишиваєш, як до вподоби є. І я ще побачила такий момент, що коли я зліва направо йду, вишиваю бісером, то повільніше вишиваю, ніж справа наліво. Приблизно в півтори рази. А це не шутка. Це великий проміжок часу, якщо брати багато рядів. Вже думала, може мені просто всі ряди з того боку <laughs> починати. Це скоротить час на вишивання, але додасть часу на те, щоб закріплювати нитки і ховати їх проміж вишивки.
Чи багато в тому сенсу? Так. Бруно, hola, amigo. Уй. Так, усі повідомлення. Ні, немає, тільки ті, що я пробні закидала, тільки ті. Ну, добре. Друзі, ботик знає від одного до п'ятнадцяти цифри. Можете писати. Трошечки порухати чатик. Ой. Так.